Управління соціального захисту населення міста Мирноград продовжує працювати у штатному режимі. Тут щодня допомогу отримують декілька десятків громадян. Аби підтримати соціально незахищені категорії населення, зокрема В П О, у громаді реалізують низку соціальних програм.
В рамках цієї програми особи цієї категорії були забезпечені матеріальною допомогою для подолання скрутних життєвих ситуацій. Влітку було проведено оздоровлення дітей зазначеної категорії. Наступна програма спрямована на реалізацію прав і задоволення потреб учасників антитерористичної операції, захисників та захисниць України, військовослужбовців, які були мобілізовані відповідно до указу президента. Надавалася матеріальна допомога військовослужбовцям на ліки, реабілітацію, проведення операцій.
Аби подати заяву на отримання гуманітарної чи грошової допомоги, мешканцям необхідно звернутися до сектору прийому громадян.
Здійснюється реєстрація внутрішньо переміщених осіб. Приймаються документи від членів сім'ї загиблих захисників та осіб з інвалідністю внаслідок війни для встановлення відповідного статусу. Приймаються документи для надання матеріальних допомог цим категоріям. А також в нашому управлінні здійснюється прийом та реєстрація осіб з інвалідністю та в подальшому допомога їм в оформленні допоміжних засобів реабілітації.
Отримати мирноградці можуть і допомогу для проходження опалювального сезону у вигляді вугілля. Для цього необхідно надати паспорт, ідентифікаційний код та заповнити заяву. Звернутися до фахівців мешканці можуть як особисто з понеділка по п'ятницю з восьмої до сімнадцятої, так і у телефонному режимі за номером телефону, який ви бачите зараз на екрані.